Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачні макарони з лососем. Для цього нам потрібен шпинат, лосось, вершковий сир і помідорки. В мене не було чері, тож я взяла звичайні. Помідори потрібно нарізати кубиками для того, щоб швидше вони приготувалися. Далі ми беремо лосось, відділяємо від шкірки і це все будемо зараз нарізати шматочками. Після того, як нарізали лосось, беремо форму для запікання, у мене ось така скляна, викладаємо туди шпинат, наш лосось і помідорки наші порізані. Додаємо будь-який крем-сир, солимо, перчимо, ставимо в розігріту духовку при температурі 200 градусів на 15 хвилин. Після цього це все ретельно змішуємо і будемо додавати зараз наші макарони. В мене сьогодні це цільнозернові. Ось так в нас все виглядає. Страва виходить дуже смачна і ситна. Підійде як на обід, так і на вечерю. І можна куштувати. Всім смачного!